Помсти хіба? Давай, тримай твою рукою. А цією рівну руку, вона м'яка має бути, розумієш?
Не знаю.
Притисни глину. Пальцем отак візьми і спробуй, яка вона є. В долоні ти повинен відчути, де вона є, яка вона є, де вона знаходиться. Розумієш? Давай, мочи, мочи, мочи. Намітку, намітку зроби. Ні-ні, от ти тримай і добре зроби намітку. Я розумію, хай трошки прилипне, все, тепер здирай. Во. І отак тут хай воно тобі такі тарілчики. Навпаки палець треба сюди затягнути. Розумієш? Бо це отак, це є, навпаки, ти будеш різати глину, а так ти її будеш гладити. І коли ти її будеш гладити, вона тобі відповість твоєю вдячністю і набуде ту форму, яку ти їй даш, яку ти схочеш з неї. О. Бачиш? Мочи, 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 мочи тут. Намочи глину. Правильно, і ззовні намочи. О, а тепер отак трошки візьми, отак як в молитву пальці склади, і отак вирівняй. Так вирівняй. Ніяк, ні в якому разі так, нічого не вийде. Дай Дмитра лучше. О, отак має бути. Ну, бачиш, ти знов згинаєш його. Нічого в нас не вийде, якщо так робитимеш. І оцим місцем оцим під, під, підганяєш глину туди всередину. Досить. Так. Тепер треба оце тримати. О, а цим пальцем підбираєш, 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 підбираєш. О, підібрала вже. Давай цим притримуєш і відкриваєш. По чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Ще раз. Мочи. Давай, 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 давай. Тут у нас загрубе. Треба трошечки його зробити тоньше. Отут понизу. Розумієш? Ще беремо, значить, так, так, отак, отак.
О.
А вона що та глина збирається, збирається.
Давай. Тепер треба взяти ніж в цю руку. Ти сюди дивись. А де ти дивишся? Та ні, ти не туди дивишся. Тепер давай будемо нам давати якусь форму гарнішу. Так, а тепер зробимо відворотик. І вирівняємо. Давай відворотик робимо. О, достатньо. Достатньо. Ну, тепер дивись, що зараз вийшло, я показав. Шістю пальцями. Під, якомога нижче, під верхом не бери. Тільки під низом. О! Все? Так, пішли митися.
Можна ще?